Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Польща стурбована скандалом з Міндічем. В Польщі протести проти українських продуктів. В котрий раз. Українця не пропустили через відсутність пояснення, чого він йде до Польщі, через відсутність мети заїзду на територію Польщі. І інші новини в цьому випуску, тому дуже рекомендую подивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайку і, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Це допоможе YouTube, Facebook та іншим соціальним мережам просувати це відео і надати можливість всім українцям дізнатися про ці новини. Дякую всім за підтримку. А також для тих, кому зручніше слідкувати в Instagram, в коротких рілсах, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі є посилання. Приєднуйтеся. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск дуже сильно стурбований корупційним скандалом навколо Міндіча. І він говорить, що він попереджав Володимира Зеленського ще на початку його каденції про можливі наслідки. Для росіян це завжди був дуже вагомий аргумент не сприймати Україну серйозно. Це найкорумпованіша країна. Так завжди говорили росіяни, і так зараз повторює прем'єр-міністр Польщі про те, що зараз росіяни будуть це використовувати проти України. Коментуючи розслідування НАБУ та САП щодо масштабної корупційної схеми в енергетичному секторі, Туск зазначив, що такі випадки посилюють скепсис міжнародних партнерів та ускладнюють формування солідарної підтримки України. Попри це, він підкреслив, що Польща й надалі буде підтримувати Україну, українську державу, оскільки сильна та незалежна Україна відповідає стратегічним інтересам Варшави. Водночас він визнав, що проукраїнський ентузіазм у світі суттєво знизився через втому від війни та фінансові витрати, а ще й через ось такі скандали. Знаєте, коли є такий скандал і людину зловили, в суді визнали, що людина дійсно скоїла злочин і посадили, тоді питань не буде. Тоді всі в світі будуть розуміти, що в нас діє правосуддя, що є правоохоронні органи і що зробив корупційну схему на мільярди, на мільйони доларів, зловили, посадили. І вони будуть знати, що тут все гаразд. Але коли зловили, викрили, а він собі виїхав за кордон, ну так виглядає, що ті, хто краде гроші в Україні, має багато грошей, має можливість виїхати за кордон. Попри судові справи, попри корупцію, попри переслідування, по барабану взяв і поїхав. А ті, хто не має таких грошей, ті сидять в Україні і не мають можливості виїжджати чи перетнати кордон. Плюс це лягає дуже негативним п'ятном на Україну, ось такі скандали. Це, до речі, не перше висловлювання Туска. Вже дуже багато політиків в Європі та Америці висловили, що це негативно вплине на подальшу роботу з Україною.
Тобто вони і далі будуть допомагати, звичайно, вони і далі будуть підтримувати Україну. Але в певних місцях, в певних моментах можуть менше давати грошей, а нам треба буде більше. Можуть не надавати якогось обладнання або ще щось, бо скажуть, ну, у вас там мільярди крутяться, в кишенях носять, пачками перевозять, а ви тут у нас просите. Ну, це те, що, скажімо так, поза кадром ходить. На жаль, але це є. Ну і, звичайно, що Польща теж висловлюється, ви самі чуєте, це не я собі придумав. Туск говорить, що це реально впливає на Україну і на відношення всіх інших до України. Але допомагати точно будуть, тому що ніхто не зацікавлений, щоб Україна програла. Наступна тема – це також Польща, і це протести фермерів проти української продукції. В котрий раз польські фермери виходять на вулиці і кажуть, ми не хочемо тут української продукції, тому що наші фермерські господарства загинаються, ми не можемо з ними конкурувати і щось робіть. О півдні 14 листопада в Польщі розпочався загальнонаціональний протест фермерів, які виступають серед іншого проти угоди Меркосур та імпорту продукції з України. Пікети та проїзди тракторів заплановані в близько 50 містах країни, більшість з яких у західнопоморському воєводстві на північному заході Польщі. Мітингарі запевняють, що дороги блокувати не будуть. Це вже добре, ну і слава Богу, кордон теж не блокують. Як зазначають організатори, в коментарі місцевій пресі ситуація в сільському господарстві Польщі стає дедалі складнішою, протестувальники вимагають переговорів з профільним міністром. Головними проблемами невдоволені фермери називають імпорт продукції з України та сільськогосподарську політику Європейського Союзу, включаючи угоду з Меркосур по імпорту зерна, м'яса тощо. За словами фермерів, вже спостерігається значне падіння цін, зокрема на місцеві пшеницю, кукурудзу та цукор, а сільськогосподарське виробництво в Польщі стає збитковим. При цьому мітингарі зазначають, що нібито не хочуть ускладнювати життя громадянам, тому про перекриття доріг поки не йдеться. Натомість поляки влаштовують тракторопробіги в кількох місцях. Ну, це поки що вони не блокують дороги, не блокують кордон, слава Богу, поки що все йде в тому напрямку, в якому нам теж добре, тому що якщо нам заблокують кордон, ну це буде для нас також проблема. Але це вже ми проходили, і аграрії польські не хочуть української продукції, вони блокують її. З іншої сторони, інші сектори, наприклад, перевезення чи там перевалочні бази, вони від цього страждають, тому що вони недоотримують тої кількості продукції, яку вони звикли перевалювати, перевозити і на тому заробляти. Я про це також відео говорив, що певні фірми вже навіть закриваються, банкрутують, тому що вони не мають що робити. Ну, тому що Польща стільки не виробляє, скільки може переробити. Польські фермери проти української продукції, проти українського зерна, але польські перевізники, польські логістичні компанії, польські перевалочні фірми за це, тому що вони на тому мали надприбутки, а зараз вони банкрутують.
Ну, але сам факт, те, що вони протестують, це вже негативно, це вже погано, і це вже свідчить про те, що в будь-якому випадку при вступі України в Європейський Союз першочергове питання – це буде наше сільське господарство. Тобто, які будуть обмеження, не обмеження, правила, не правила, бо Польща не погодиться в такому вигляді, як є наше господарство, входити в Європейський Союз, ну, тому що ми без проблем переб'ємо повністю все сільське господарство Польщі. Це факт. Також на завершення хотів поділитися цікавою темою. Це вже з сайту Стражі Гранічної, де Страж Гранічна не пропустила на кордоні громадянина України, тому що він не міг нормально пояснити мету свого візиту до Польщі. Ну, тобто він їхав по безвізу, але казав, що буде працювати на території Польщі. Я про це також вже не один раз говорив, коли ви їдете по безвізу, не маєте документів про роботу, то ви їдете як турист. Ви маєте наперед вже знати, куди ви їдете, мати з собою гроші, мати з собою страховку і ствердно відповідати, куди, адрес, до кого, можливо, маєте бронь в готелі, в хостелі чи щось там ще. До мами, до брата, до кума, до свата. Коли ви їдете на роботу, то ви маєте мати робочі документи, наприклад, договір, наприклад, запрошення на роботу чи відкриту візу. Але коли громадянин України їде в Польщу, не знає, чого він їде, ну просто їде, то його можуть повернути, тому що його запитують. Коли ти їдеш, він каже, їду по безвізу, хочу роботу шукати. Це не є мета поїздки. Ви або по безвізу як турист, або по роботі, але маєте підтверджуючі документи. Потім, після подальшої розмови з цим українцем, він каже, я буду шукати роботу, як не вдасться, то я собі зроблю статус Укр. Ще одна помилка. Тобто ви вже два, а то й три рази назвали різні мети поїздки, і це одразу вам дає повернення назад. Тобто ви не можете говорити одне, через 5 хвилин зовсім інше, через 10 хвилин зовсім перевернутися догори ногами і сказати, що ви хочете статус Укр. Якщо ви хочете статус Укр на території Польщі, то ви одразу на кордоні говорите, я заїжджаю, втікаю від війни, мені потрібен тимчасовий захист. Все. Якщо ви їдете по роботі, ви маєте мати всі відповідні документи, які підтверджують, що ви їдете по роботі. Ну, якщо ви їдете просто по безвізу, немає різниці, що ви там потім будете робити. Якщо ви заїжджаєте на територію Польщі по безвізу, то ви їдете як турист. Або в конкретне місце, де говорите, що це за конкретне місце, підтверджуєте там, кажу ще раз, бронюванням, можливо, ще якісь документи маєте, що ви дійсно туди їдете. Або мати телефон до знайомих, чи написаний адрес, куди ви конкретно їдете, що вас там чекають. Ось це є мета. Ну, ви їдете в туристичних цілях, ви їдете в робочих цілях, чи вам потрібен тимчасовий захист. Це є мета. Вона має бути одна. Ви не можете їхати з трьома метами на територію Польщі, а потім собі виберу. Так це не працює. І прикордонна служба, коли вас це запитує, можуть не запитувати. Теж таке буває досить часто. Але якщо запитує, ви кажете таке, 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 ну то ви їдете назад, вас не пропустять. Тому що ви щось Крутити, вертити. А це явно не є добре. Таких випадків є багато. Бо буває, що одного українця не пропустять, буває двох, трьох, буває, що проїдуть без проблем. Тобто такого є, Страж Гранічна це від час від часу публікує, і я про це також вам нагадую. Тому, коли ви плануєте поїздку за кордон, в Польщу чи в іншу країну, ви чітко маєте знати, куди ви їдете і з якими документами. Якщо їдете, наприклад, на роботу, ну то маєте мати документи і маєте знати, куди ви їдете, що ви там будете робити і хто вас там чекає. Бо навіть бувало таке, що на кордоні телефонували до роботодавця, щоб він підтвердив, що дійсно цього громадянина України там чекають. Ну, бо ви самі розумієте, можна купити запрошення, де буде фейковий адрес, де буде фейковий телефон і де ніхто вам нічого не відповість. І якщо Страж Гранічна не дозвониться, не зможе переконатися, що ви їдете дійсно на роботу, а це запрошення є фейкове, то вас не пропустять, ви ще й проблеми будете мати. Ну, такі випадки теж трапляються. Тому при поїздці за кордон ви маєте знати, куди ви їдете і на яких документах. Це обов'язково. Друзі, ось такою інформацією, такими порадами і такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що дуже важливо. В описі під відео, як завжди нагадую, є посилання на мої інші соціальні мережі та на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповідь. Тому приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.